Клари нарешті завезли посилення епічних героїв на плюс чотири.
Сколько будет два плюс два?
В.
Сколько?
В.
Чё за ве?
В.
Два, что ли?
Да.
Ты заебал. Ну сколько будет два плюс два?
Ты ты.
Четыре. Нихуя ты умный вообще, Андрюш, пиздец.
Певно, ви вже бачили відеокролики від інших блогерів, в яких вони розповідають, яких епічних героїв посилювати. Але в моєму відеокролику я вам розповім, кого саме я планую підсилювати та кого пораджу підсилювати. І так, найбільше я хотів би заплюсувати Фенакса.
Я сигма, крутое сигма, сигма, сигма.
Адже останнім часом він мене радував на онлайн-арені, хоча він в мене споряджений в сет помсти на гідру, щоб швидко відрубував голову страху. І якщо герой слабенький, але вже корисний, що не скажеш про Раталуса, в якому я розчарувався, це признак того, що героя потрібно прокачувати і він буде потужним. Отож я планую заплюсувати та спорядити в кращий шмот на арену, щоб він вбивав з блоком відродження Манкі Кінгів. Наступний герой генбо нечестивий. Я на нього у свій час отримав шестизіркове пробудження і насолоджувався швидким фармом на звичайній арені, адже його дуже легко було спорядити і дати йому дуже високі параметри, що дозволяло йому ваншотити найжирніших саппортів та ігнорувати рандомні сети блискавичного випаду. Недаремно ж його називають в простонародді скляною пушкою. Тепер я його заплюсую, і він буде ще крутішою пушкою-гарматою. І остання героїня, яку я хотів би плюсанути, то є мадам Серріс. Раніше вона в мене ходила з гаєм тріумфатором в парі, з підігнаними швидкостями, але нещодавно я вибив прекрасні рукавички з сета кам'яної шкіри, і гей-тріумфатор став швидше. І якщо я заплюсую мадамку, це мені дозволить її також пришвидшити без втрати, а то й навіть з приростом точності, що поверне її в зв'язку до мого гея-тріумфатора. Поки що це всі герої, яких я хочу заплюсувати, і від себе я б порекомендував заплюсувати священника Армстронга, якщо ви його використовуєте як другий залив, Орна Деревного, адже йому потрібні дуже високі стати, щоб він в соло качав корм на високих поверхах підземель, та Анірі для тих, хто нею хоче фармити двадцять п'ятий поверх Альнами. Звісно, ми навряд зможемо прямо зараз з ходу посилювати всіх бажаних епіків, адже ми весь час їх нещадно скармлювали через їхню безкорисність. Але попереду ще багато ікс двадцять п'ять непотрібних нам епіків, і тепер ми будемо чекати не лише на легендарних героїв, а й на епічних крутеликів.